Всім привіт-привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі Aliska_fun. Мене може бути не дуже чути, тож у мене для вас є новиночка, яка називається м, рожева їжа. Тут всі пакетики ось такі рожеві, і я її зробила недавно, тому вона в клею. І беремо ось цей пакетик, тому що він не такий клейковий. Ось рожева їжа, і всі інші колекції вам знайомі. Ну що ж, починаємо обирати пакетики та розпаковувати. Так, з колекції рожева їжа візьму оцей перший. Так, із колекції Дубайський шоколад візьму... М угу, угу. М-м-м. Я зможу його відкрити, скажіть мені вже, пожежа, скажіть. Так, через цю заворушку. Шоколад. Так, візьмемо ось цей з сердечком. Так як я вже нагадую, що в мене вони промокли. Так, добре. І з колекції «Вгадай пісню по емоджі» давайте візьмемо ось цей пакетик. Ось цей пакетик. Із колекції Аврора. Давайте візьмемо цей пакетик. І з колекції Зоомагазин. Давайте візьмемо пакетик з травою. Я зараз розкажу, чому я зробила пакетик з травою, тому що я часто купляю моєму коту Кацику траву. І з колекції Кей-поп мисливиці на демонів у нас лишився такий пакетик з Saja Boys. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Це на наступну розпаковку. Тож, давайте почнемо з Кей-поп мисливець на демонів. Так, ось наш пакетик. Відкриваємо. Є. Saja Boys, ось, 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 ось. Так. І як я маю вам цього пакетика віддирати? Скажіть мені, будь ласка. Алло, пакетик, як тебе віддерти?
Скажи, що тебе дуже просто віддерти. Це я його дуже приклеїла, то таким способом прийдеться віддирати цей пакетик. Так, ну що ж, нам тут попалось, як ви знаєте, що Saja Boys, це така група, там в тому мультику він виступав з піснею, яка називалась «Газованка». Тому я вирішила зробити ось таку газованку. Тож давайте її приклеїмо ось сюди. Ех. Трішки клею, мені пижи, пижажа, можна трішки клею, можна трішки клею. Ось так я її приклеїла. Далі у нас колекція «Вгадай пісню по емоджі». По емоджі. Ось наш пакетик, відкриваємо. Вау, як легко відкрився. Ужас, як легко ти відкрився пакетику. Це просто ужас, як ти легко відкрився, містере пакетику. І так, тут у нас сюрприз величенький. Так, а можна мені оце вже якось тоді відірвати? Оце фіолетове. Я ж свій сюрприз, вибачайте, не маю клеїти. Добре, дякую. Так цікаво, що ж нам попалось? Ось ці віддирання мене вже, вибачте, але вони мене вже задовбали. Так, і нам попалась ось така. Тут було написано, тут ось такий патрон і пес. Ті, хто навіть не слухають пісні, зможуть відгадати. І, до речі, ось ця пісня, е, я забула взяти ручку, тому вибачте, але не зможу зараз приклеїти. В наступному відео я напишу, що це буде, що це у нас було. Але я вам зараз скажу, це була пісня «Ніч». Я її теж слухаю частенько. Так, далі у нас колекція Зоомагазин. Ось наш пакетик з травою. Відкриваємо. Є. І...
Ех. Так цікаво, що ж нам попалось? І... О, точно, вспомнила. Нам попалася ось така котяча м'ята, яку дуже люблять коти. Мій кіт Кацик ще не пробував, бо я йому всі завжди забуваю купити котячу м'яту в Аврорі. Вирішила зробити колекцію Аврори. Так, далі у нас колекція Аврора. Ось наш пакетик, відкриваємо. Так. Так, алло. Добрий день. Ні. Так, і в Аврорі продаються ось такі патріотичні флаги, як ви бачите. Тому давайте його наклеїмо. Такс, такс, і... Ех, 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 ех. Так, далі у нас вчорашня новинка — дубайський шоколад. Ось наш пакетик, відкриваємо. Якщо знаємо, де відкриваємо. Наприклад, вибачте, але я не знаю, де його відкрити. Тому будемо пробувати. Де ж відкрити? Можете сказати, що я нічого не порвала? Фух. Так. О. Си. Так. Ех. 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 І все! Я знайшла нашу новинку! Ось ця! Це така дубайська шоколадка з такою, можна сказати, ем, фіолетова вона. Так, приклеюємо її. Ось так. Раз, два, три. Приклеїли. Так, приклеюємо нашу шоколадку. І сьогоднішня новинка. Вона називається рожева їжа. Тож давайте її розпакуємо. Ось такий у нас пакетик. Тож розпаковуємо. Ось так. Ех. І все. Ось, нам попались ось такі чіпси з крабом Лейс. Так, тому що вони з крабом, тому що завжди рожеві чіпси Лейс, вони завжди з крабом. Тож давайте їх приклеїмо. Так, приклеюємо. І ех, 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 ех.
Ну, на цьому наша розпаковочка паперових сюрпризів підходить до завершення. Дякую всім за те, що були зі мною. Тож всім па-па. Та не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал. Па-па!